Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. На огляді у нас Шифен двісті сорок чотири е, з передком. Так, ось так виглядає тракторець, ремінна група. Ось видно. Так, дев'ять і п'ять на двадцять чотири задні колеса. Там у нас понижені, повишені, там у нас передок. Вон у нас циліндр. Так. Заходимо сюди. Боковий радіатор. Так. Вал отбора мощності п'ятсот сорок. От, заходимо ззаді. Повноцінна трьохточка. Повноцінна трьохточка. Бак, гідробак на причіп у нас ось е, доповнительний. Якщо працюємо з прицепом, заливаємо масло, щоб потягнуло в систему. Отакий тракторець є на площадці. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Всім гарного дня, дякую. Отак він виглядає.